Ви уявіть собі, що це за човен. Ви бачили ширину Стиру, да? От розкажіть мені, як він в Стиру розвернутися може.
Він, я думаю, міг абсолютно виходити в море, тобто не, не, не без того.
От, я думаю, що це понтонний човен, але доказів я поки що не маю. От, і взагалі він виглядає дуже...
То може там його пара має бути там само?
А не факт. Ну, чому? Пару могло течією знести аж до самого Чорного моря. Ви ж маєте на увазі, що вода ця, де він лежав, тече аж до Києва і далі вниз по Дніпру до, до Ольвії.
Ну, це чотирнадцяте століття. Тобто навіть я не передбачав, я там думав шістнадцяте, сімнадцяте, там, можливо дев'ятнадцяте, але радіовуглецевий аналіз показав зовсім інші дані. Це на сьогоднішній день найбільший човен в Україні таких розмірів та тим більше того періоду. Це цікаво, тому що, ну, ми знаємо, Маневиччина – це таки князівська земля, тут і Четвертинські, і Чарторийські, але таких знахідок, які підтвердили, оце, ну, в якійсь мірі і археологічна знахідка, поки що ми не знаходили. А те, що тут буде, хай навіть музей одного експонату, музей цього човна біля діючого краєзнавчого музею, воно привабить і туристів, і краєзнавців, і дослідників. Ну, принаймні на Волинь вже їздять і з Хортиці, і будуть приїжджати і з Швеції, і з Сполучених Штатів.
В данном случае мы присутствуем вот возле уникальной археологической находки, которая вообще-то подлежит музеифицированию. Сейчас э, стадия спасения ее происходит, стадия консервации. Этот объект достоин отдельного музея. И прозвучала такая идея уже несколько месяцев, как музей одного экспоната. Даже представить себе, что это ствол дерева, вот трудно даже себе представить такое дерево, с которого можно было бы сделать так, такого, такого, такого човна. Я не нашел даже среди тех, среди тех уникальных фотографий, которые можно найти в интернете, я не нашел ничего подобного. Идея заключается в том, что изначально объект должен быть бюджетный, ну, бюджетные возможности наши понятны, поэтому такая возникла идея сделать концепцию развивающийся музей. То есть, когда изначально минимальный формат музейного павильона, который позволяет сохранять и демонстрировать этот объект, но технологически этот объект должен иметь развитие.